Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Росіяни збільшили кількість ударів та все частіше використовують балістику. Через це наші потреби в системах протиповітряної оборони стали ще більшими. На цьому в своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах.
Жінка постраждала на Дніпропетровщині. Її шпиталізували з уламковими пораненнями. Про це повідомили в ДСНС. У Нікопольському районі ворог пошкодив житлові будинки, господарчі споруди та автозаправку. А в Покровській громаді зруйновано школу. Росіяни атакували її кабами. Жінку поранено також на Сумщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Ворог атакував Роменську та Великописарівську громади. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та складські приміщення. Троє людей поранені на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни атакували корабельний район Херсона. Скинули на літню жінку, яка перебувала на вулиці, вибухівку з дрона. Її шпиталізували з мінно-вибуховими травмами. Контузію також отримав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Є постраждала і в Станіславі. Там жінка також потрапила під удар ворожого безпілотника. У неї вибухові травми. Із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей погоджено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій України. Таке рішення було ухвалене за підсумками засідання координаційного штабу з проведення евакуаційних заходів, яке провів заступник міністра розвитку громад та територій Олексій Рябикін. У повідомленні не вказується перелік населених пунктів, з яких оголошено примусовий виїзд. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із соціальних закладів Запорізької області, розташованих приблизно за 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Сьогодні, 10 листопада, у більшості регіонів України також будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Причина запровадження обмежень – наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Протягом доби для побутових споживачів заплановані графіки погодинних відключень обсягом від 2 до 4 черг.
Діятимуть обмеження потужності і для промислових споживачів. Час та обсяг можуть змінитися, тому в різних областях варто стежити за інформацією від місцевих обленерго. Ядерна безпека в Україні залишається під загрозою після нових російських ударів. Про це заявили у МАГАТЕ. Через атаки по енергооб'єктах Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити виробництво електроенергії. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі закликав сторони до стриманості, щоб уникнути аварій із радіологічними наслідками. У Міністерстві енергетики України підтверджують, після масованої атаки в ніч на 8 листопада енергосистема працює в напруженому режимі. У кількох областях усе ще тривають ремонтні роботи, які проводять лише після перевірки військовими. Світло, що не підкоряється темряві. Після кожного обстрілу вони першими вирушають на місце, аби відновити електропостачання і повернути людям спокій. Енергетики працюють без відпочинку, часто під обстрілами, ризикуючи життям, щоб у домівках знову з'явилося світло. Напередодні президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами працівників енергетичної галузі. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Сергій Шевченко – один із енергетиків, які повертають світло у домівки харків'ян після російських обстрілів. Працює електрослюсарем на Харківобленерго. Поруч із ним старший брат, який колись привів Сергія в енергетику.
Раніше було спокійніше, а тепер не знаєш, що очікувати кожен день, що буде за ніч. Ми можемо приїхати на роботу і вже знати, що вночі щось сталося.
Одним з найбільших випробувань стала цьогорічна жовтнева ніч, коли російська масована атака безпілотників пошкодила підстанцію, що живить об'єкти критичної інфраструктури та споживачів цілої громади. Сергій одним із перших прибув на місце аварії.
Нам подзвонили, сказали, що був масований обстріл шахедів і нам потрібно їхати усувати наслідки. Ми приїхали, побачили дуже страшну картину, дуже пошкоджене обладнання, працювали 2 доби. Не скажу, що було не страшно, страшно було всім. Ну, робили.
Попри зливу, бригада енергетиків 2 доби поспіль долала наслідки ворожих влучань, аби якнайшвидше заживити споживачів. У момент атаки всі працівники були в укритті, тож пошкоджено лише обладнання, каже керівник підрозділу.
Це ключовий об'єкт нашої інфраструктури. Ну і викликались люди, техніка і безпосередньо Їхали і працювали, якби, усували наслідки обстрілу. Нелегко було.
Енергетики кажуть, вже звикли та навчилися працювати в таких умовах, але росіяни постійно обстрілюють цей район. Вперше потужний удар по одному з енергетичних об'єктів був у 2022 році.
Дуже багато вигоріло у нас обладнання. Довелося багато прокладати комунікацій, кабелів. Довелося і в сажі полазити, і в трансформаторному мастилі. Не тільки я, і вся команда.
Росіяни цілеспрямовано завдають повторних ударів, коли енергетики працюють на місцях влучань. Внаслідок таких дій за час повномасштабного вторгнення постраждали 12 енергетиків. Троє працівників загинули. Серед них начальник електричних мереж цього району.
Вони робили об'їзд повітряної лінії в місці розмінування. От, і потрапив на службовому автомобілі, наїхав на міну. Вони були разом із головним інженером.
Енергетики зізнаються, людей нині бракує. Багато хто виїхав, а чимало працівників пішли служити до лав Збройних сил України. Через це обсяг роботи значно зріс. Це така робота, що обладнання не залишиш і не поїдеш додому, поки все не зроблено, кажуть працівники. Тож працюють до останнього, аби якнайшвидше відновити електропостачання людям.
Після деокупації, коли ми тільки заживляли, люди дякували, казали, молодці енергетики. А тепер, коли світло зникає, нас вже лають, кажуть, що ми нічого не робимо. Хоча це не так, ми постійно працюємо.
Енергетики зізнаються, для них ця робота давно стала більше, ніж професією. Це справа внутрішньої відповідальності перед людьми, що чекають на світло.
Щоб люди могли прийти додому, хоч той обігрівач вімкнути, хоч погрітися. А без світла не будуть працювати насосні, котельні, критична інфраструктура.
Напередодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що кожен день в Україні – це день енергетика. Глава держави відзначив державною нагородою Сергія Шевченка за вагомий внесок у відновлення енергетичної інфраструктури. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
248 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Покровська, Удачного та Софіївки сили оборони зупинили 87 штурмів. 26 разів окупанти атакували на Олександрівському напрямку. Більше 20 битв також відбулося на Лиманському та Костянтинівському відтинках.
Допомога Україні з боку Заходу була запізнілою та недостатньою. Про це заявив колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Sunday Times. Він додав, що союзники могли запобігти повномасштабному вторгненню Росії, якби підтримали Україну раніше. Столтенберг наголосив, що з 2014 року Альянс фактично не надавав летальної зброї, побоюючись провокувати Москву. Але Росія все одно вторглася, зазначив він. Екс-генсек НАТО також наголосив, що відмова закрити небо над Україною у 2022 році стала одним із найважчих рішень для НАТО. У Словаччині масштабна залізнична аварія увечері 9 листопада між Братиславою та містом Пезінок зіткнулися два пасажирські потяги. Загиблих немає, проте десятки людей зазнали поранень, 11 госпіталізовано. За даними Міністерства внутрішніх справ, у вагонах на момент зіткнення перебувало близько 8 сотень пасажирів, більшість – студенти. Рятувальники повідомляють, що постраждалі мають переважно переломи та забої. Це вже друга велика залізнична аварія в Словаччині за останній місяць. У Новій Зеландії горить національний парк Тонгаріро, місце зйомок легендарного «Володаря перснів». Площа пожежі вже сягнула близько 1100 гектарів. Евакуювали десятки туристів. Над територією здійнявся величезний стовп жовтого диму, який закрив небо. Вогнеборці намагаються здолати вогонь ще й з суботи. Проте через ніч роботи були тимчасово призупинені з міркувань безпеки. У неділю влада направила додаткові літаки, збільшивши кількість повітряних засобів до 15 вертольотів і 5 літаків. Вони спершу самі піднялись на Еверест, а тепер за допомогою віртуальної реальності підняли військовослужбовців, які проходять реабілітацію та потребують підтримки морального духу. У Львові громадські активісти разом з ветеранами Головного управління розвідки дали змогу українським воїнам відчути емоції від підкорення найвищої вершини світу. Олег Янко розповість більше.
Бачу хлопців на протезах, які піднімаються вгору. Відчуття, ну то це щось нереальне. Занурюєшся повністю в цей простір. І мої руки. <laughs> Ну круто, це дуже круто виглядає.
Це перші емоції військовослужбовця Олексія. В окулярах віртуальної реальності він відчув себе учасником походу на найвищу вершину світу. Відео підйому на Еверест привезли громадські активісти та ветерани Головного управління розвідки, які кілька місяців тому і здійснили свій похід. А сьогодні своїми емоціями від побаченого діляться військові та ветерани Збройних сил України.
Ти себе понурюєш в цей світ, ну, і розвиваєш моторику рук, щоб себе туди вписати. Крута, дуже крута методика, і я думаю, це ефективно.
Для мене це вперше. Завжди хотів попробувати VR-окуляри. Цікаво. Багато. Ну, ти відчуваєш таке відчуття, що ти знаходишся там, але в той же час ти на місці сидиш, ти розумієш головою, що ти сидиш в залі, біля тебе багато людей, але навкруги гори дивишся, цікаво, круто.
Олександр Дашко – ветеран головного управління розвідки. На війні він втратив ногу. Свій похід до базового табору Евересту із командою він здійснив у травні цього року. Воїн переконує, якоїсь особливої підготовки у нього не було, оскільки сам підйом для нього відбувся спонтанно.
Ми йшли 7 днів, десь з 7 ранку починали виходити і приходили на точку десь близько 10-11 ночі. І майже весь цей час ми йшли, йшли. Тобто були різні підйоми, різні набори висоти. Там, ну, було все. От все, що можна придумати, там і групі було погано, і все було, і судороги, і падав, і там, я не знаю, і в мене стріляли, і я в лужу впав.
Та попри все, Олександр каже, що ця пригода була того варта, хоча не обійшлося і без неприємностей. На своєму шляху українська група зустріла росіян, які влаштували так звану ходу безсмертного полку із забороненою в Україні радянською символікою. Натомість з теплотою Олександр пригадує, як чимало іноземців аплодували українським ветеранам під час підйому.
Були цілі там компанії, які робили нам коридор, ми проходили, вони там аплодували, якісь там військові там з Америки віддавали честь. Ну, то і ти йдеш, а тебе типу, люди там вау, good job, типу, you my hero і все інше. І це дуже приємно.
Використання у медицині технологій віртуального простору явище на сьогодні не нове. Та лікарі переконують, цей метод один із тих, що повертає до повноцінного життя пацієнтів. Це відбувається завдяки тому, що людина не бачить перед собою жодних обмежень. Також тут розвивається дрібна моторика рук.
Пацієнт бачить перед собою таке середовище, мотивуюче, це є таке щось дуже цікаве, нове, захоплююче. І пацієнт розуміє, що він вже зараз може, наприклад, піти в магазин, тобто VR, окуляри VR можуть перенести його в таке середовище, як магазин та здійснення покупок, тобто виконання такого чогось повсякденного.
У реабілітаційному центрі Unbroken переконують, використання технологій віртуальної реальності для покращення відновлення українських військових планують максимально розвивати та удосконалювати. Олег Янко, Олександр Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.